Яка взагалі позиція Сполучених Штатів по всім геополітичним питанням? Я насправді давно хотів вам зробити відео, в якому ми розберемо який статус перемовин або замирювання Сполучених Штатів вже при новій адміністрації Трампа по всім гарячим точкам, до яких можна відносити в тому числі Україну, але вона не єдина на мапі світу. І сьогоднішнє відео, воно буде таким філософським. Ми зробили величезний аналіз, а що відбувається з різними мирними або посередницькими перемовинами між Сполученими Штатами і країнами, які конфліктують, або від яких Сполучені Штати хочуть отримати якийсь результат. І забігаючи наперед, ви зрозумієте, що не тільки Україна, м'яко говорячи, ображена зараз на позицію нової адміністрації. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми будемо трохи детальніше розбирати, що сталося після дзвінка в понеділок між Трампом і Путіним, і взагалі яка ситуація глобальна зараз щодо Сполучених Штатів і їх спроб якось м, далі грати першу скрипку в світовій геополітиці. Тож ми починаємо. Ем, дивіться, я це відео розберу на дві частини. Перше, ми пройдемо дуже швидко кожні перемовини між США і різними країнами, що стосуються якогось врегулювання конфліктів, зокрема військових, але не тільки, і який статус станом на травень місяць з успіхом США це врегулювати. Одразу говорю, буде це достатньо коротко, тому що якщо заглиблюватись в проблематику кожної такої гарячої точки, то тут можна навіть не відео писати, а цілий серіал, що, звичайно, не є нашою метою. А далі я хочу вам дати свій особистий прогноз, як буде розвиватися позиція США щодо всіх цих подій і, зокрема, щодо України, і взагалі, як у них буде еволюціонувати їх позиція по геополітиці. Тому це відео, скажімо, буде таке історично оглядове і філософське, і от якраз ця філософська частина, напевно, буде найбільш цікава для вас, щонайменше, якщо ви хочете отримати мою думку, я її сформував от вже після приїзду з Вашингтону, коли поспілкувався там з багатьма інсайдерами. Тобто якийсь все ж таки інсайт тут точно буде. Але перед тим, як почати, я хочу просто нагадати, що Україна, на жаль, або на щастя, не єдина країна в світовій мапі і точно не єдина країна, де США намагається щось врегулювати, владнати, замирити з іншою країною, ну, коротше, де вони намагаються грати роль старшого брата. І ось таких точок їх достатньо багато. Ми їх нарахували більше, ніж сім, я вам обрав найважливіші і ще раз будемо коротко кожну з них проходити. І так чи інакше, по кожній з них у Трампа і його адміністрації була своя позиція, вони її висловлювали, і от вже пройшло достатньо багато часу для того, щоб щоб перевірити який статус. І перша така точка, яка, ну, прям одна, напевне, із найбільш важливіших для США після вже Китаю, це Іран і взаємодії Ірана з Сполученими Штатами, зокрема з новою адміністрацією. Нагадаю, що от якраз е, республіканці дуже не люблять Іран і постійно наголошують, що Байден робив все неправильно, здав всі позиції і вимагають від Ірану швидко зупинити всі їх ядерні випробування, програми і взагалі розробку ядерної зброї. І от станом на зараз, після всіх спроб перемовин в Омані, і, в принципі, тиск Вашингтона, виглядає так, що ця історія провалилася. Іран так чи інакше прямо заявив з боку аятоли, що ніфіга вони не будуть скорочуватись. Коротше, ситуація така, що позиції різні, діалогу нуль, і сильно скорочувати свою програму, тим більше розривати якісь зв'язки з Китаєм чи з Росією, Іран точно не планує. Тобто тут однозначний провал. Далі, це теж точка, яка, ну, достатньо важлива для Сполучених Штатів, зокрема для Дональда Трампа і республіканців, це, звичайно, Ізраїль і його війна з Хамасом, питання Гази, питання Палестини, ну, коротше, все ще, що стосується цих питань. Тут, нагадаю, навіть Беньямін Нетаньяху, який приїжджав перший в Сполучені Штати із всіх президентів, намагався якось заручитися підтримкою е, того ж самого Трампа і в тому числі розраховував на більший тиск з боку Сполучених Штатів, а США вже заявляли, що вони вже зупинили війну в Газі. Ну, коротше, всі позаявляли, навіть відео зняли про Трамп Газу, яке розійшлося в, завдяки штучному інтелекту. Але результат, ну, він, м'яко говорячи, точно далекий від того, що хотів Трамп або хотів Ізраїль. Факт в тому, що зараз Ізраїль, а, планує подальші наступи по Газі, б, заявляє, що їм не подобається позиція або компроміс, який пропонує Трамп, три, вони точно проти визнання Пакис... Палестини, чотири, вони зараз планують я-, удари по ядерній інфраструктурі Ірану, з яким США досі намагаються щось якось владнати. Тому в даному випадку це, ну, така часткова, дуже незрозуміла позиція, яка не дала обіцяні результати, і головне, яке точно зараз суперечить позиції Сполучених Штатів, хоча Ізраїль вже не так сильно і дивиться на Сполучені Штати, а заявив, що буде робити все, що він захоче, в тому числі і подальшу війну з Хамасом, і подальше просування по Газі, і, звичайно, подальші обстріли Ірану. Тому теж це, це є частина, яку обіцяли геополітики з Білого дому, не трапилась. Наступний е, приклад, я його спеціально навів, е, він має інший характер. Це війна між Пакистаном і Індією. У нас було декілька відео про те, як це розвивалося. Справді зараз ситуація така, що конфлікт, ну, щонайменше загасили на старті і він стоїть на паузі. Але тут важливо інше, що США і справді мали певний вплив на те, щоб цей конфлікт, ну, щонайменш, не дати йому розвитися в більш широку частину. Ну, тобто, щоб вже не була повноцінна ядерна війна між Індією та Пакистаном. <laughs> Але є тут одна проблема в тому, що США це зробили за мотивами або за більшими позиціями Пакистану, ніж Індії. І проблема в тому, що взагалі Пакистан – це союзник Китаю, а Індія – це союзник Сполучених Штатів. І отут якраз, знову ж таки, хоч і на відміну від багатьох інших питань, вдалося справді врегулювати і загасити такий конфлікт, навіть ядерну війну, напевно, в майбутньому на старті, але, ну, це зробили тиском більше на Індію, ніж на Пакистан, і Пакистан, в принципі, вважається е, як країна, яка вийшла з цього конфлікту переможцем. А нагадаю, Пакистан – це союзник Китаю, а не Сполучених Штатів. Далі йде питання про Ємен. Оце якраз там, де були зливи з чату Сигналу і де обстрілювали, в тому числі, або обговорювали обстріли по хусітам. Ну, тут, знову ж таки, є тільки часткове перемир'я між, умовно, Сполученими Штатами і от хусітами, причому вона таке достатньо незрозуміла, тому що повного миру там немає і не буде, просто вони припинили обстрілювати конкретно кораблі з Сполучених Штатів, причому достатньо частково, і не завжди вони дотримуються цих домовленостей. І тут, щоб довго не заходити в геополітику і конкретні проблеми Ємена, просто там все далі продовжується, нічого там не владналося, і, ну, скоріш за все, далі буде ситуація розвиватися не в гарному сценарії. А те ж саме стосується ка ен де ер і, в принципі, відносин з Північною Кореєю і Сполученими Штатами. Ну, вони достатньо складні були ще при першій каденції Трампа. Трамп намагався вже при сорок сьомому, будучи сорок сьомим президентом Сполучених Штатів, якось налагодити зв'язок з ка ен де ер і, в принципі, вийти якось на, знову ж таки, позицію чи намагання тиснути на Кім Чен Ина. У нього це не вийшло. Пхеньян заявив, що і взагалі не збирається якось слухати Сполучені Штати. Далі Пекін допомагає Китаю і тим більше Росії. Ну, коротше, тут повністю провал, нічого не вийшло, хоча обіцяли е, наші американські партнери нам щось зробити. Рівна така ж сама ситуація відбувається з Венесуелою. Трамп заявляв, що будуть санкції, будуть тиск на Венесуелу, що вони не визнають вибори, що у них е, буквально, ну, тобто у венесуельців і у режиму Мадуро залишилось кілька днів, і, коротше, все-все, що вони зроблять, але якщо коротко, то там далі спокійно режим себе почуває чудово, спілкується з Китаєм, спілкується з Сполученими, з Росією проти Сполучених Штатів, ну і, коротше, там по факту ніяких результатів по перемовинам немає. І е, тут можна ще декілька країн згадати, які менше на слуху, але плюс-мінус ситуація, як ви зрозумієте, те ж саме. Це, по-перше, Судан, в якому е, як відбувалася громадська війна, і де в тому числі, ну, так чи інакше, з якоїсь частини є Сполучені Штати, так вона і відбувається, ніяких там перемовин не трапилось і не трапиться, і, скоріш за все, цей конфлікт буде тривати довго, хоча Сполучені Штати вже при каденції Трампа заявляли, що вони там щось врегулюють. І те ж саме стосується Косово, Сербії, Балкан. Ну, коротше, я не буду навіть заглиблюватись в всю проблематику, але коротко, там теж ніякі сили Сполучених Штатів не допомогли якось хоч просунутися в цьому конфлікті. Де частково є успіх, <laughs> але він справді частковий, це, напевно, тільки Сірія. І то тому, що там пав режим Асада, і, відповідно, зараз нова адміністрація намагається з Сірією якось налагодити зв'язок і взагалі, ну, якось помиритися і допомогти їм, те, що називається, будувати там демократію. Скажу відверто, у Штатів демократію от в таких віддалих країнах дуже важко вдається будувати, і цьому прикладом це є той ж самий Ірак, де досі, м'яко говорячи, процеси далекі від ідеалу. Але, ну, це от по Сирії, напевно, можна віднести хоч якомусь частковому успіху в перемовинах або тиску Сполучених Штатів, хоча тут справедливо можна сказати, що це більше не заслуга Трампа, а, в принципі, попередньої адміністрації. Ну і тут ми переходимо до двох найбільш важливіших. Перше – це Україна, і е, ми ще повернемося далі в це відео, але зрозуміло, що будь-які спроби США якось вплинути на закінчення війни, ну, вже остаточно провалені, де і говорити, давайте відверто, США намагаються максимально зараз пригнути з цих перемовин, про що так чи інакше вже стало зрозуміло після цієї розмови в понеділок Трампа та е, Путіна. І от якраз ми на себе відчули як цю нову методику допомоги від партнерів, коли вони тиснуть якраз на слабшу країну і на свого союзника, ніж на умовно ворога і опонента. В даному випадку більше тиснуть на Україну і зовсім не тиснуть на Росію. Тому очікувати тут якогось сильного результату хоча б не треба, тому що, як ви побачили, напевно, з попередніх декілька хвилин відео, у США немає поки історії успіху, якими вони можуть похвалитися в жодній іншій точці.
І найбільший от такий провал, який вже суперечить стратегії Сполучених Штатів мати позиційну війну або позиційну дипломатичну війну між двома супердержавами, це історія з Китаєм. Китай і Сполучені Штати – це, ну, умовно, навіть по новій стратегії, яку вже писав Heritage Foundation, яка затверджена Пентагоном, це два опоненти. І, в принципі, той же самий Джей Ді Венс і е, інші, вони так чи інакше говорять, що США має концентруватися на протистоянні Китаєм. Так от, можна точно сказати, що торгівельну війну, станом щонайменше на зараз, Китай абсолютно виграв у Сполучених Штатів, а відповідно Сполучені Штати перемогли. Більш того, якщо подивитися, що робить Китай, то, наприклад, по Філіппінам вони навіть просунулися на один штучний острів. Звичайно, це нічого глобально не вирішує, але це теж достатньо показова перемога. Ну і тут якраз, коли ми говоримо про Китай і їх перемоги, давайте згадаємо ще одну обіцянку гучну. Це було в, ще до початку цієї сорок сьомої каденції президента, відповідно, Сполучених Штатів Трампа, історію з Панамським каналом. Нагадаю, що США кричали, що вони подарували Панамі цей канал, що їм дуже це не подобається, і, відповідно, вони хочуть назад його отримати, або щоб Панама позбавилась китайських компаній, які якраз так чи інакше мають доступ до інфраструктури Панамського каналу. І, відповідно, навіть вже нова адміністрація оголосила, що вони цей канал зараз перекуплять, тобто ці компанії перекуплять. Потім вийшов Китай і сказав, а, ні, ми проти, і заборонив своїм компаніям продавати всю свою інфраструктуру на Панамському каналі. В результаті історія якраз один в один з торгівельною війною, коли Китай по факту перемагає в даному випадку Сполучені Штати, і Сполучені Штати залишаються ні з чим в даному випадку, не маючи ніякого сильного козиря чи карти, як любить говорити Трамп, для того, щоб далі тиснути на Китай. Тому, от як ви побачили, по всім прикладам, по взаємодії з Китаєм, по взаємодії з Венесуелою, з ка ен де ер, з Єменом, з, навіть по взаємодії зі своїм найближчим союзником, тому що Ізраїль по всій соціології, тим більше республіканській соціології, виглядає як найближчий союзник. В даному випадку у США, ну, по факту нічого не вдалося, і вони провалюють одну за одною е, цих точок перемовин, відповідно втрачаючи свої позиції не тільки по геополітиці стосовно України, а і стосовно багатьох точок. І, відповідно, це бачить Китай, це бачить Росія, це бачать інші країни і, звичайно, тільки посилюють свою позицію, заявляючи про те, що, ну, якщо нова стратегія США – це тиснути на союзників, то, відповідно, ну, чого вони будуть цьому заважати, нехай вони сваряться між собою, а тим часом Китай і більше захватить островів не тільки у Філіппін, а й, напевно, вже придивляється трохи на Тайвань. Тепер я хочу закінчити це відео трохи філософію, філософію від себе. Не сприймайте це як інсайт, не сприймайте це як щось таке, що є догмою, але це те, що я вірю, і, чесно говорячи, те, що я спостерігаю за останній час. Як буде далі розвиватися події? Тут я трохи зроблю сценічну сценку, пробачте за каламбур, але мені здається, вона буде дуже наближена на реальності. Можливо, певні гравці або актори будуть в цій історії змінені, але точно суть буде така сама. Отже, що, я думаю, буде відбуватися далі? В один прекрасний день в кімнату, де буде сидіти Трамп, Маск, Бессент і інші чудові люди нової адміністрації, зайде, умовно, держсекретар Марко Рубіо. І так філософськи спитає: скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, ми от в Гані зупинили будівництво водогону на п'ять мільйонів? Ну це йому, звичайно, Маск або хтось інший відповість: так, зупинили, зберегли гроші, тепер їх відправили на щось в Сполучених Штатах. І отут якраз Рубіо задасть наступне запитання, він спитає: а ви ніколи не спитали у попередниках, а нафіга ми взагалі будували оцей водогін там в Гані, начебто у нас не найбільша дружня для нас країна. І знову ж таки хтось там, типу е- Маска або Трампа, або Джей Ді Венса скаже: та, от дураки попередньої адміністрації чи попередньої адміністрації, от ми все це скоротили і більше водогони в Гані не будуємо. І на цьому Рубіо достасть, достасть якраз ту карту, про яку він, напевно, і хотів сказати. Він скаже: дивіться, ми то водогон вже більше не будуємо, але замість нас туди одразу прийшов Китай. І дав вже Гані не п'ять мільйонів, а кредит на п'ятнадцять мільйонів. Вони тепер можуть два водогони побудувати і десь ще п'ять мільйонів вкрасти, як вони і люблять в цій країні. І тепер у нас є величезна проблема, що Китай паралельно з цими п'ятнадцятьма мільйонами запропонував їм невеличку угоду розмістити там додаткові свої бази. І тепер, так як китайські бази знаходяться в Гані, нам доведеться навколо домовлятися з п'ятьма іншими країнами Африки для того, щоб теж розмістити свої бази, інакше ми можемо отримати погану ситуацію. І коштувати це нам буде десятки мільярдів доларів. Тому, коли я запитав у попередників, а навіщо ми будували водогін в Гані за ці п'ять мільйонів, вони мені пояснили, що це дешевше витратити п'ять мільйонів на Гану і їх водогін, ніж на наші бази і декілька мільярдів, і того, можливо, не вийде, тому що Китай вже просунеться. І от коли така розмова відбудеться в овальному кабінеті і скажімо так, всі причетні так чи інакше зрозуміють, що от в ці водогони і всі інші витрати, і підтримка союзників, навіть коли вона не завжди вигідна от саме в цей момент, чи цікава саме цей момент адміністрації Сполучених Штатів, вона робиться не для того, щоб будувати водогони чи підтримувати конкретні уряди, а для того, щоб будувати оцю велику силу Сполучених Штатів. Я сподіваюся, тоді відбудеться певний розворот в ідеології своєї нової адміністрації. Ну, не, вже не нової, але все ж таки на першому році своєї каденції. І ось тоді ми отримуємо вже нормальну підтримку від Сполучених Штатів, як і всі інші їх союзники, які так чи інакше на своїх прикладах покажуть, що коли США от так деструктивно себе ведуть, ну, <laughs> вони втрачають прям дуже сильно, навіть більше, ніж всі інші країни, ну, тому що тільки одна країна начебто до цього претендувала на сверхдержаву, яка встановлює світовий порядок. Це буде довго, я думаю, що це буде ще декілька місяців. Ми кожного ранку будемо просинатися і отримувати оцей потік новин, які нам неприємні з, з Білого дому. Але те, що це станеться, я більш ніж переконаний. Питання просто по часу, і, звичайно, на відміну від багатьох країн, у нас цього часу не так багато, тому що у нас там є російська навала, яка досі не хоче зупинятися і чудово користується цим моментом. Поки що, я сподіваюся, я вам цим відео показав, що проблема Сполучених Штатів, вона значно ширша і більша, ніж тільки провалені перемовини по Україні. Ну, вони не могли бути успішними, тому що треба тиснути на ворога, а і на агресора, а не на жертву, і, відповідно, союзника. Але м, така ситуація не тільки у нас, як ви побачили по кожному із пунктів Сполучених Штатів, приблизно одна і та ж сама результативна історія, тобто відсутність результату. І я дуже-дуже переконаний, що в якийсь момент все ж таки той deep state, який зараз чомусь ховався і дуже мовчить Сполучених Штатів, він почне якось натякати, що, ну, по-перше, ідеї Маска скоротити гроші були абсолютно нереалістичні з точки зору того, що їм все одно доведеться більше докидувати. Ну, а по-друге, що все ж таки Сполучені Штати стали отакою великою сверхдержавою і державою, яка вирішує геополітику, не тому, що не підтримувала своїх союзників і допомагала їх ворогам, а от якраз навпаки. Тож, я сподіваюся, що це стане скоріше, ніж пізніше, і, звичайно, будемо все спостерігати і робити вам подальші такі розбори. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і щоб отримувати більше таких відео, будь ласка, залишайте свої вподобайки, коментарі і не забувайте підписуватись на наш канал. До побачення.